Борис Кушнірук, економічний експерт, блогер в студії Громадського. Багато, я думаю, з наших глядачів є його читачами ще паралельно, тому почнемо відразу розмову. Просто загально окреслити. Все, що ми знаємо про українську економіку на цей момент, ми можемо, ну, ми бачимо, там, як зростають там ціни на комунальні якісь послуги, ми бачимо, як змінюється курс. Якось нелогічно всім здається, що він змінюється, то там трохи падає, то зростає, нестабільний він в будь-якому випадку. І за, але загалом оцінити, що ж відбувається там всередині, як працює цей механізм, дуже складно просто ззовні, не маючи там якихось даних статистичних або можливості то все проаналізувати. Наскільки зараз критичною є ситуація з українською економікою?
Ну, я би сказав так, вона є дуже важкою. Вона не є е, такою, що має обов'язково привести до повного колапсу, але в, очевидно, що вона є важкою, і е, це пов'язано як з е, воєнними там, діями на Донбасі, так і з негативним очікуванням, які це породжують, так і від, в зв'язку з відсутністю реформ з боку уряду і наявності відверто незбалансованого бюджету. Уряд, боячись перед виборами сказати правду громадянам і не бажаючи відмовлятися від всіх тих корупційних можливостей, які дає ручне управління бюджетними коштами, має надзвичайно незбалансований бюджет, а це доводиться закривати потім просто друкуванням грошей. Тому коли ми питаємо, а що з інфляцією, чому вона росте, і що у нас відбувається з курсом, то, вибачте, у нас відбувається ситуація, коли Національний банк фактично змушений в умовах воєнних дій закривати дірки безвідповідальності політики уряду фактично друкуванням грошей. От за цей рік вже надруковано, тобто проведена емісія, не обов'язково це надруковано, це безготівкові кошти, але більше ста п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це, ну, найбільша цифра за всю історію України, коли б у нас за рік стільки було випущено, ну, куплено Національним банком облігацій державної позики.
Тобто умовно виходить так, що типу нам не вистачає грошей на щось, давайте ви нам надрукуєте скільки, скільки треба.
Да, по суті, по суті, це зараз така ситуація саме така, причому в, якщо в звичайних умовах Національний банк міг би сказати, ну, знаєте, ми взагалі незалежна інституція, тому це ви маєте проводити відповідальну політику бюджетну, то зараз вони приходять, у нас же війна, ви що, нашій армії не дасте гроші? Що ви нашим пенсіонерам не дасте гроші? І в результаті відбувається друкування в грошових знаків. Як результат, ми маємо ту ситуацію, яку маємо.
Тобто фактично через кризову ситуацію в країні Нацбанк не має можливості відмовляти, Нацбанк просто робить те, що йому, йому вказують.
Ну, в кризова, кризова ситуація військова, да, але вона ж породжує економічну всю складність ситуації.
Отака безвідповідальна, ну, в такому випадку, от політика Національного банку, як наслідок подібної політики е, уряду, за вашими оцінками, до чого може призвести, що буде завтра?
Ну, завтра буде, умовно кажучи, завтра далі може бути ще гірша ситуація, тому що а, країна просто не може собі дозволити жити з незбалансованим бюджетом. Країна не може собі дозволити а, не сказати правду громадянам, що ми не зможемо фінансувати всі ті соціальні а, видатки, які у нас є. Більш того, у нас же, ну, там абсурдна ситуація, мені доводиться постійно про це казати, що от в країні жоден експерт вам не назве е, чисельність, причому я хоч урядову, хоч не урядову, експерт не назве чисельність е, отримувачів соціальних пільг. Чому? Тому що ніхто їх цієї чисельності не знає. Цифри варіюються між дванадцятью і шістнадцятьма мільйонами. Ну так, знаєте, у нас чотири мільйони туди, чотири назад, нема проблеми. Да? Тобто ми не знаємо, скільки у нас є отримувачів соціальних пільг, ми не знаємо, по яким, на підставі чого вони отримують, і зрозуміло, що ми фізично просто не маємо можливості стільки, стільки соціальних пільговиків утримувати. Тобто в найкращому для країни випадку це може бути там три-чотири мільйона в осіб, які держава могла би допомагати, і це мають бути лише ті, хто справді знаходиться в максимально поганих умовах. Це інваліди, причому там першої групи, це люди похилої, одинокі люди похилого віку, які, можливо, взагалі не мають а, нікого з родичів, ніхто їх не може підтримати. Тобто є ті верстви населення, яких держава просто зобов'язана підтримати, а от всім іншим має просто зобов'язана сказати: вибачте, ми не можемо.
Тобто зараз ми опинилися в ситуації, коли країна має затягти всі пояси, де це тільки можливо. Але оскільки в нас вибори за місяць всього, то цього робити ніхто не буде.
Ну, на, на, на жаль, тут питання ж полягає в чому, що я прихильник е, тут такого підходу. Вибачте, а що уряд зробив, крім того, щоб от затягувати паски, казати населенню, затягуйте паски, що уряд зробив для того, щоб е, змінити ситуацію? Так от, щоб не було ілюзій, ми ж не провели жодних реформ. У нас до банальних речей, от я постійно кажу, от то, з чого почав уряд Кемерона, а це уряд Великобританії, перший крок. Він а, а, прийняв рішення про те, що всі видатки більше п'ятисот фунтів а, а, англійських мають оприлюднитись. Тобто уявіть собі бюджет Великобританії, який там на порядок більше українського, там, я думаю, що навіть не на порядок, а десь на в п'ятнадцять-двадцять разів більше. І при цьому Всі видатки більше п'ятисот фунтів оприлюднюються. Тобто мовиться не про що за видатки, ціна, у кого купили, на які цілі, хто власники тих підприємств, які продали.
А це породжує дуже багато запитань потім.
А, ну, це породжує, вони зразу зникають, тому що тоді вже починається, виникає суспільний жорсткий контроль, і тоді вже не можеш ти провести а, ці видатки так безвідповідально. Я думаю, що у багатьох виникло б дуже багато питань, а чому і в такій послідовності у нас фінансуються ті чи інші видатки на сьогоднішній момент, якщо б ця інформація була оприлюднена. Я думаю, що багато людей би здивовано дізнались би, хто у нас є отримувач найбільше отримувач, якщо брати комерційні структури, хто у нас найбільше отримувач бюджетних коштів.
А хто нас найбільше отримує?
О, це цікава річ. У нас найбільше отримувач – це структури, пов'язані з Рінатом Леонідовичем Ахметовим. Бачите, у нас війна, да, у нас проблема, але при цьому у нас а, П Д В а, найбільше відшкодовується компаніям Ріната Леонідовича Ахметова. У нас а, а, в, а, дотації на вугілля продовжують даватися. Вугілля немає в країні, да, але дотації продовжують даватися.
Але дотація є.
І ми не знаємо, а, в, чому. Я вже не кажу, що я ну, категоричний противник самої філософії дотування, чи то житлово-комунального сектора, чи то вугілля, чи будь-чого. Тому що дотація – це породження корупції, неефективності і зловживання. Так от, а у нас це все...
Навіщо працювати, якщо тебе дотують?
А, в, да, абсолютно вірно. Тому, а, в, ну, і ви ж самі розумієте, що так же теж нічого не буває. Якщо а, отримується дотація, то це ж не просто так. Хтось в результаті цього отримує а, в гешефти з урядовців. Ну, задайте запитання, хто. Не будемо називати, да, там, тикати пальцем, але я думаю, що не складно зрозуміти. А те ж саме з бюджетом. Чому ми маємо незбалансований бюджет? У нас всі уряди українські мали незбалансований бюджет. Ну невже ми думаємо, що всі такі були дурні і непрофесійні?
Ну як, там професійні економісти, є люди з хорошою освітою, є люди, які, як мінімум, ти складаєш вже далеко не перший свій бюджет, відповідно, ти можеш розуміти.
А, і, і тепер задайте запитання, а чому ж вони всі незбалансовані?
Я вам ставлю це запитання, чому ж вони всі не збалансовані?
Так от, відповідь наступна. Що виходить, якщо б у нас був збалансований бюджет? От є доходи, є видатки. Уряд має профінансувати всі видатки, які передбачені законом про бюджет. Ну і все, ніякого зиску. А тепер подивіться на ситуацію, коли ви маєте доходи реально нижчі, ніж сума видатків, яка передбачена законом. В будь-якій країні взагалі-то всі видатки, передбачені законом, мають бути профінансовані. Це не забаганка уряду, це фінансую, це не фінансую. Це закон. Але це в, в нормальних демократичних країнах.
В різних країнах по-різному трапляється, навіть в демократичних країнах є проблеми з неузгодженостями.
Ні-ні-ні, але... Ні-ні-ні, ще раз, ще раз, ще, ще, ще. Яким чином регулюється, от я хотів би до цього довести, яким чином регулюється ситуація, якщо у вас є реальна проблема з фінансуванням видатків?
Угу.
В цьому випадку уряд зобов'язаний вийти до Верховного, до парламенту своєї країни і сказати, ми не можемо профінансувати ті видатки, які ви нам передали.
І парламент має змінити своє попереднє рішення.
Абсолютно вірно. Якщо він не прийняв такого рішення, таке теж буває.
Да, що парламент не спроможний прийняти жодного рішення. В цьому випадку уряд зобов'язаний всі видатки секвеструвати, зменшити на однакову, на однаковий відсоток. Тобто він не вибирає, це фінансує, це не фінансує, це важливо, це не важливо. Він а, зобов'язаний а, в, а, секвеструвати, зменшити на однаковий відсоток всі видатки.
А оскільки у нас ніхто нічого не зобов'язаний, виходить, що уряд має можливість обирати, кого фінансувати, кого ні.
Абсолютно вірно. Тому у нас з'являється можливість цьому дам, цьому не дам. Уявіть собі, які можливості з'являються у дві особи, у двох осіб, міністра фінансів і голови уряду, а, за всіх часів, всі двадцять років незалежності, двадцять чотири роки незалежності, які можливості з'являються для того, щоб проводити ті видатки, які хочеться провести, а якісь можна не профінансувати. І які в гешефти від цього отримуються. Тому у нас всі бюджети були незбалансовані. І у нас не існує а, вимога, що уряд це не, а, не самостійно вирішує. Він не має права, у нього немає а, таких повноважень самостійно вирішувати.
Уряд має лише виконувати той бюджет, який затверджений парламентом.
Так, абсолютно вірно. Але у нас немає процедури, яка би унеможливила ручне а, керування бюджетом. Тому я взагалі кажу, а навіщо взагалі приймати бюджет? Ну якого біса його приймати, якщо все рівно потім уряд в ручному режимі а, щось фінансує, щось ні? Навіщо там витрачати час, утримувати Верховну Раду? Бо насправді в будь-якій країні а, бюджет, прийняття бюджету на наступний рік – це є головним документом взагалі, заради чого з, е, мають працювати депутати. Тому що, умовно кажучи, це наші з вами кошти, потім чиновники розп... витрачають. Так от, наші представники, парламентарі, депутати Верховної Ради, вони саме і мають визначити, які видатки з наших коштів, зібраних у нас, мають бути витрачені, яким чином. На превеликий жаль, цього не робиться. І ще раз кажу, для мене показово, що є багато речей, які цей уряд не робить, і це не пов'язане жодним чином з війною. Тобто, і чи з тим, що немає парламентської більшості сталої. От я е, планую, буквально з наступного тижня, у мене буде поїздка по Україні, починається тур, де я планую прочитати лекцію, яка називається «П'ять основних напрямків економічних реформ, яких потребує Україна».
А які, які ці п'ять основних напрямків? Проте, ну ми ж багато чули від уряду, говорили про е, те, що лежить уже на столі проект е, реформи податкової. А, казали, що лежить.
Давайте я скажу, які я вважаю, що потрібно, а потім поговоримо, де, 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 де воно лежить і навіщо воно там є.
А потім поговоримо, які є і до чого.
Так от, п'ять основних напрямків. Прозорість. Да? От те, що ми, що ми потім. Це дуже просто. Це не потребує жодних зусиль і жодних витрат. Але якщо ви робите систему прозорою, вона стає значно менш корумпованою, І значно більш ефективно. І більш того, вам значно менше потрібно утримувати чиновників. Тому що навіть просто для того, щоб потім не, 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 не а, в, писати відповіді на запити щодо тих речей, які там згідно закону про оприлюднення інформації мають право запитати там громадяни, громадська організація тощо.
Це дорого.
І так, прозорість. Другий напрямок – це а, скорочення функцій, які виконує держава, а за цим слідує скорочення державних чиновників, а за цим слідує скорочення корупції, і а, система починає працювати більш ефективно. Знову ж таки, для цього не потрібно вам Верховної Ради. А уряд спромігся прийняти через півроку своєї діяльності, спромігся приймати рішення про а, певне скорочення а, держапарату і деяких а, в, структур. Я зараз не буду розбирати, бо це потрібно сідати і показувати по пунктам, що, але насправді це найкраще, ну, можна сформулювати, гора народила мишу. Тобто в, в реальності в те, що було скорочено, воно настільки мізерне по відношенню до того, що було потрібно би зробити, і зробити негайно, щоб навіть поговорити нема що. Я вже не кажу, що це ж а, а, бюджетні видатки, це витрати на держапарат. Просто на утримання цих людей, це ж не тільки зарплата, це приміщення, це а, в забезпечення всіх, всіх необхідних і їхньої діяльності. Інколи ці люди виконують певну роботу, яку би краще, щоб вони не виконували. І питання не в тому, що вони є заздалегідь корупціонерами. Просто краще, щоб держава не сформувала а, зайві а, в, функції, які лише заважають бізнесу і які лише породжують видатки бюджету.
Ну, от же говорять, що ці податкові нові реформи, буде скорочена кількість податків.
А, давайте, ні, почекайте, почекайте. Давайте, це, це ми два, два назвали.
Ага. Це два назвав так.
Два. Третій напрямок – енергозбереження. От, умовно кажучи, це для мене, я багато років вже поспіль кажу, що альфа і омега українського уряду, незалежно хто його очолює, мав би стати енергозбереження. Тобто, про що йдеться мова? Ми витрачаємо енергоносіїв на одиницю В В П в рази більше, ніж е, інші країни світу.
І ще ми кожного дня пів, уже півроку дивимося на відкритий конфлікт між Україною і Росією, розуміємо, що енергозбереження – це для нас...
Ну, так от, з чого потрібно починати енергозбереження? З банальної речі, і знову ж таки для цього не потрібно а, жодної, жодної Верховної Ради. Прилад обліку. Нам потрібно поставити на всі будинки прилади обліку тепла, газу і води. Так от, на сьогоднішній момент жодного з цих кроків не зроблено. Чому? Хоча в реальності, якщо брати по даним, по теплу, там, де стоять прилади обліку, вони показують, що реальне споживання на сорок-сорок п'ять відсотків менше.
Якщо по газу, то там ситуація взагалі а, в, ну, просто фантастична, бо там в рази реальне споживання населенням менше, ніж декларується в облгазами. А що відбувається? Відбувається наступне. В газ, по-перше, ми платимо за той газ, який в реальності не споживаємо, але при цьому потім вони списують на нас той дешевий газ, який начебто пішов на населення, а після того цей газ перерозподіляють комерційним структурам в тіньовому, в тіньовому режимі, і ціна питання щороку від мільярда до півтора мільярда доларів. Причому це відомо всім. Більш того, уряд на, на кінець повідомив, що вони розкрили великі схеми, виявили, що там споживання газу таки менше, і тому вони в річному режимі десь там будуть економити чотириста-п'ятсот мільярдів. Це добре. Але, по-перше, економія мала би бути від мільярда до півтора мільярда, це по-перше. А по-друге, <laughs> вибачте, про це, це секрет Полішинеля, який знають всі фахівці. І боротися з цим можна і потрібно в першу чергу приладами обліку. До того часу, поки не буде ставити прилади обліку тепла, газу, води, до цього часу не можна говорити про, взагалі про енергозбереження як таке. Бо по, після того, коли ці прилади стоять, тоді з'являється вже ну, підстава для того, щоб почати економити, почати утеплювати приміщення, десь а, в, робити якісь інші системи, які би а, давали можливість скоротити споживання всіх цих а, в, послуг. Четвертий напрямок – демонополізація. Насправді, у нас бізнес, у нас громадяни не завжди розуміють, особливо представники малого та середнього бізнесу не завжди розуміють, що у них більше проблем виникає навіть не у зв'язку з податкою чи адміністративними там, навантаженням, да, чи тиском з боку там, держапарату, а у нас величезний є тиск з боку монополізованої економіки. А монополізація економіки приводить до чого? Що малий бізнес витісняється з, з ринку, ну, у нього немає доступу до, в, до товару, і потім у нього немає можливості цей товар продати. А більш того, ці великі структури, вони мають можливість а, за рахунок свого монопольного становища встановити а, монопольно низькі ціни на товари, які вони закуповують. Да? Тому що в, якщо ти не у нас нам не продаш, то ти взагалі його не продаш. І багато товаровиробників просто зіштовхуються, що, наприклад, вони не можуть продати свій товар а, без величезних знижок і без додаткових платежів, які мають вони цим монопольним мережам зробити. І, знову ж таки, у цих мереж з'являється можливість встановлювати монопольно високі ціни. Бо ми, знову ж таки, нікуди не подінемося, ми змушені купувати. І причому це стосується не тільки продуктів харчування. Це стосується всіх послуг. Якщо, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту ж там електроенергію а, і а, в газ, то ми платимо монопольно високі ціни тільки тому, що в цілому країні, тому що у нас цей ринок не демонополізований.
Хоча є так званий третій енергетичний пакет, який Україна затвердила, і який би мав би можливість демонополізувати цю систему. Це, знову ж таки, можна про це говорити, що потрібно там робити, але лише б ці кроки би, якщо б уряд почав реалізовувати, причому для цього йому вже не потрібно рішення Верховної Ради, тому що, наприклад, по третьому енергетичному пакету всі законодавства вже затверджено було ще за минулої влади, і тут потрібна лише робота виконавчої системи влади. І так, чотири напрямки, де уряд взагалі не потребує переважно своїй, в переважній частині не потребує Верховної Ради.
Рішення Верховної Ради якогось.
Це питання політичної волі і бажання здійснювати ці кроки. І п'ятий,
Але ж це так само ти позбавляєшся паралельно від якихось додаткових.
ну, да, ти позбавляєшся можливості корупційних заробляти на цьому, заради чого наші а, всі особи потрапляють до Верховної Ради, до уряду і так далі. Це можливість для отримання а, доходів незаконних. І а, п'ятий напрямок, який справді потребує Верховної Ради, участі Верховної Ради, це зниження так званого фіскального відсотку В В П. Тобто, про, про що йдеться мова? Про те, що якщо ви а, хочете... А, Україна має надзвичайно високий рівень перерозподілу через бюджет тих коштів, які збираються у суспільство. А зрозуміло, що громадяни значно більш ефективно витрачають свої кошти, ну, в цілому, да, якщо брати не окрему особу, а взагалі в середньому, да, по країні, ніж чиновники витрачають наші з вами кошти. Чи наші з вами кошти вони...
Ну, бо ми витрачаємо свої, а вони ніби як.
Да, а вони витрачають чужі і ще й в власних інтересах. Тому а в скорочення видатків державних з відповідним скороченням а, в того, що ми забираємо у бізнесу, це є одним з важливих напрямків для економічних реформ. І а, якщо ми говоримо про те, що уряд там подав до Верховної Ради певні законодавчі зміни щодо податкового законодавства, так, це має сенс, там є розумні речі, хоча далеко не все, але знову ж таки потрібно розуміти, якщо ви хочете скоротити, наприклад, податки, то вам потрібно розуміти, що вам потрібно скоротити і видатки. Ну, інакше ви опинитесь в ситуації, що вам не буде чим фінансувати ці видатки. Тобто для того, щоб говорити про те, що ми скорочуємо, наприклад, в оподаткуванні, нам потрібно зрозуміти, що нам мати потрібно більш менше за обсягами видатки бюджету на утримання, наприклад, в підприємницьких структур. Якщо ми дотуємо, якщо ми за рахунок бюджетних коштів фактично фінансуємо якісь промислові програми тощо. Крім того, ми маємо реально визнати, що ми не можемо собі дозволити мати таку кількість соціальних пільговиків.
Ми а, а, зможемо допомогти лише значно меншій кількості людей. Якщо ми хочемо, а, ми не можемо собі дозволити дотувати вугільну галузь чи, наприклад, житлово-комунальний сектор.
Але чому це питання не піднімається? Ну, в публічній площині вже на рівні там попередніх рішень.
Ну, тому що, а, по великому рахунку, ну давайте будемо відверті, коли цей уряд був призначений наприкінці лютого, то я кажу чесно, у мене не було жодних ілюзій. Ну, і мене тоді...
Але всі казали, як це там уряд самогубців, люди, які мають прийти і провести непопулярні реформи і...
Та ладно, а ви собі Арсенія Петровича уявляєте в ролі е, в камікадзе?
Е...
Ну, я думаю, ні. Так от, е, і ніхто ні, не уявляв. Бо в реальності, якщо ми хотіли е, мати справді уряд камікадзе, то це мав би бути уряд, який сформований з професіоналів, які би при цьому взяли би на себе певні публічні зобов'язання, а, не балотуватися на наступних президентських виборах, ну, які вже пройшли, і не балотуватися до парламенту. Бо от якщо б люди розуміли, оці е, урядовці розуміли, що вони приходять тимчасово зробити, можливо, навіть непопулярну роботу і потім піти з політики, то е, ці би люди би запин... залишились би в пам'яті, е, можливо, спочатку було б важко. Деякі речі були б справді непопулярні для населення. Хоча більшість, більшість кроків, от які я вам називав, вони ж, їх не можна навіть назвати непопулярними. Вони цілком популярні, тому що вони передбачають
Скорочення чиновників, то я думаю, запитайте будь-кого на вулиці, вам аплодуватимуть.
да, прозорість, прозорість бюджету, енергозбереження і так далі. Тобто є багато речей просто зобов'язати, щоб прилади обліку стояли. Зрозуміло, що в, це були популярні кроки. Тобто, але якщо б навіть ці урядовці зробили якісь непопулярні кроки, от сказали б, ми чесно, все, що можна було чесно провести, скоротивши витратки бюджету, здійснивши максимально їх ефективний вигляд і так далі. Але навіть за таких умов нам потрібно щось скоротити для населення, чи там зробити тарифи реально вищі, то була б моральне від, ну, право на це. Тому що ми показали би, що ми це зробили максимально чесно і прозоро. А так от, а потім би, якщо б ці навіть люди, люди пішли, вони б залишились би в пам'яті як а, ті, що провели непотрібні країні, провели потрібні країні реформи. Я, наприклад, наведу приклад. Каха Бендукідзе в Грузії. Людина, людина прийшла, да, і все, вона пішла, і вона, людина не планувала бути ані президентом, ані прем'єром, ані політиком.
Абсолютно. Він був тут у нас в гостях.
Да? Вона прийшла для того, щоб а, доказати, довести, що країна може проводити реформи і може зробити ефективну модель. Польща. А, а, був колись а, Лешек Бальцерович, а, був такий міністр економіки. Я думаю, що більшість навіть не пам'ятає.
Люди приходять, роблять реформи і йдуть собі красиво.
Да. І йдуть, вони займаються не політичною сферою, не політичною діяльністю, але те, що вони зробили, хто там пам'ятає Мазовецького і Бальцеровича? Уряд Мазовецького, і в ньому працював Бальцерович. Ніхто, ну, я думаю, що в, в українському середовищі, крім професіональної сфери, ніхто і не згадає цих прізвищ. А в, в Польщі, може бути, трошки, трошки більше пам'ятає. Але, знову ж таки, саме завдячуючи тим людям, ми, ми бачимо ту Польщу, яка є на сьогоднішній момент, і ми бачимо Грузію, яка є на сьогоднішній момент. Тому, на превеликий жаль, коли було бажання дірватися до годівниці у наших політиків, то вони думали не про камікадзе. Камікадзами вони ставати не збиралися. Це без ілюзій. Це як куля в лоб. Да? Ніхто не збирався там кулю в лоб собі пускати і йти під кулі. Була красива фраза, яка потім почала грати проти людини. Все.
Ну ось так, політичної волі, ось чого бракує.
В першу чергу, питання зараз не так професіоналізму, а я переконаний, що в Україні достатньо в людей, професіоналів, які можуть провести реформи. Але для цього має бути політична воля їх проводити. На, на превеликий жаль, ну і не тільки політична воля, якщо хочете, етична складова, що ти приходиш для того, щоб щось зробити для країни. Якщо думки пов'язані лише з тим, як зробити за той час, поки ти знаходишся при владі, зробити на себе, то тоді, то, то, да, то тоді політичної волі не потрібно.
Тоді складно провести реформи. Дякую вам. В такому випадку, якщо ви хочете лише заробити на себе, каже пан Борис Кушнірук, тоді політичної волі вам не потрібно. Дуже дякую вам. Е, нагадаю, економічний експерт Борис Кушнірук і блогер, читайте його повідомлення на «Українській правді».
Ні, ні, я вже давно не українська.
А ви вже на «Українській правді» не пишете. А де ви зараз пишете?
Ну, вибачте, ви ж знаєте, що «Українська правда» мене ви, да, після, після скандалу, коли я показав, як «Українська правда» займається джинсою в інтересах Росії, а в минулому році пані Притула під шумок подій на Майдані закрила, закрила.
А, я ж пам... Вибачте, я забув про це. А, то ви зараз, ви зараз позбавлені можливості.
Ну, я, ні, я пишу для, на ел бе, на лівому березі.
Ага.
Ну, і крім того, є Фейсбук, є інші, я вже не кажу, що все ж таки достатньо часто даю інтерв'ю.
Вибачте, за, бачите, під час Майдану справді не запам'яталось так, занадто багато було всяких різних інших активних подій.
Да, розумію.
Дякую вам дуже, приходьте нас обов'язково.
До, до побачення.